Всім добрий день. Тепер ми побачили, що тепер народ України розплачується за свій ідіотизм, продажність, тупость. Ну, взагалі я не знаю, як можна ще назвати цю всю, як кажуть, кампанію, яка привела цей народ, який привів до влади оцих зрадників і, ну, можна сказати, так, негідників. Да? От. Ну, бачите, це, <clears throat> самовпевненість Зеленського тепер обертається для народу, і його ідіотизм і зрада обертається для народу, ну, скажімо так, страшними наслідками. Саме цікаве, що більшість народу вважає, що винуватий Путін. Ну, я вам скажу, що винуватий Зеленський у війні і Єрмак. Вони все зробили, спровокували, щоб Путін напав на, ну, скажімо, безоружну Україну. Зараз виявляється вже, от посипляться тепер всі дані про те, що от Єрмака, яка Єрмак зійшов з арени, ну повірте, що він не зійшов. Він офіційно тільки. Він втік, начебто втікає, ще не втік. Ну, скажімо, іду на фронт, да, він заявив. <laughs> Це так, як при Сталіну, да, всі пішли на фронт. Ну, це дурить оцих всіх безмозглих, яка гречкосіїв, придурковатих. От, немає, інших слів немає. От Зеленський там, пам'ятаєте, заявив: "А я не боюся Трампа, мені плевать на нього". <laughs> Трамп подивився на цього виродка, оцього ідіота, і наніс удар. В його руках практично там на Україні, скажімо, НАБУ куплені, там, скажімо, чиновники. Зеленський думає, що він тут хазяїн. Да, він себе робить хазяїном. Чому? Тому що гроші платить своїм, як кажуть, продажним сволочам, чиновникам, які, в тому числі і в армії, які грабують Україну, що вони його будуть захищати. Ну, не будуть, да? Вже саме відомо, що Єрмак давав особисто наказ розмінувати от, Керченський, ну не Керченський, а цей, значить, перешийок Кримський, Чонгарський, що він практично наказав скорочувати армію у 21-му році на 40 тисяч, тоді у нас було 240 тисяч, стало 200 тисяч. Він наказав повністю зупинити роботу РЛС за тиждень, радіолокаційні станції. Це він все давав особисто наказ. Це зараз випливає все.
Розумієте? Там тільки авіатори, командуючий авіацією, не послухав його і вночі літаки з аеродромів прибрав на запасні. От, тому вони не розбомбили. Це практично, це Єрмак давав наказ, та Верещук все допомагала, це все виконало. Це бандеровська сволота вся кругом, яка обліпила, скажімо, цю всю офіс президента, вони все виконували, розумієте? Верещук їздила контролювати, щоб, скажімо, Чонгарський перешийок розмінували. Верещук давала все накази, щоб виконувала накази Єрмака. От. Щоб армію розоружати практично. Тобто з Чернігівського, Київського напрямку знімали батальйони. Ну, в общем, короче, посипався. І чому? Чому так Зеленський тримався за Єрмака? Ну, то, що він бездарний і придурковатий, скажімо, сам по собі. Це Зеленський, розумієте? У нього навіть освіти немає вищої. У нього документ куплений, диплом. Папаша там, професор поза. Розумієте? Тобто людина, яка взагалі не розуміє нічого, стала на чолі держави. Це все придуркуватий цей народ вважав, що кухарка може правити державою. Розумієте? І так до сих пір дебіли, неосвічені дебіли, вони думають, що вони самі теж можуть правити державою. Без досвіду, без знань. Єрмак закінчив начебто в університеті факультет міжнародних відносин, <laughs> а англійського язика не знає. Розумієте? Перекладач йому потрібен був. В общем, наворотили справ тепер. А тепер що? Народ буде, це армія, це Україна буде розплачуватися за свій за цей ідіотичний народ. І земля буде страждати від цих ідіотів. Розумієте? По-іншому назвати не можна. Що наробили? Розумієте? Армія практично зараз на ісході. Все, вже там резервів нема. Зеленський не формує нові, скажімо, батальйони там, резерви. Не повертає тих бігліцов. В основному якісь бандеровці, там 90% бігліцов із 200 тисяч. 90, це з 200 тисяч 180 тисяч це западенці. Ну от я просто кажу, що і нічого не робиться для укріплення армії. Армія виснажена. І тому Путін наступає. А це нічого не робить. Тобто це все була зрада. Зраджував Зеленський, Єрмак. А чого і Зеленський і Єрмак <laughs> Так трималися вони разом. Почалась проявлятися інформація. Виявляється, що це сексуальні, як кажуть, як це називається? Коротше, сексуальний зв'язок. Гомосексуалісти. <laughs> Розумієте, в чому річ? І тому ніяк не міг Зеленський віддати цього Єрмака. То це ж дані вже почали проявлятися. Це ж Арестович там погрожував розкрити тайни. Потім фотографії з'явилися їхніх сексуальних <laughs> оргій. Ну, то есть, що ми маємо? Да? Що ми маємо? Ну, який народ, така і влада. Народ сам собі підписував, я весь час казав, народ підписував собі вирок. Все. Затягнули шнурок на шиї і радіють, що ще не задушені. О, ну ж, представляєте, це ж. От. Скільки Єрмак наніс шкоди, це вже зараз видно, що просто неповторно. Це ні в одній країні так не зраджували свій народ. Ну, я вважаю, що це Єрмак, він не вважав наш народ, український його народом. Так само, як і Зеленський. Це тільки на словах все, на практиці все. От. Там, знаєте, як для нас, наприклад, <clears throat> українців простих, Європа платить гроші Україні за те, щоб, скажімо, оплатити комунальні послуги. Європейські гроші йдуть сотні мільйонів. А з нас здирають оплату комунальних. Ви представляєте, який цинізм у цієї влади? І це ви привели Зеленського, Порошенка, Ющенка. Тварі наробили. Як це земля ще терпить це все. Тобто зараз <laughs> Єрмак чому так скажу, хоче втекти в армію так само. Прийшла в голову думка. Так само, як Тягнибок, чому вони потікали туди? Під прикриття армії. Розумієте? Там же свої продажні генерали. Тому що Тягнибок знає, що влада поміняється, і Тягнибока вздернуть на цьому, на березі. Так само і буде, так само і за зраду. Тому що випливе його там вся подноготная, оцього Ротмана, все, що робив для Росії. От, так само Єрмака. Ну, вони, правда, всі будуть тікати, розумієте? От. Тому що з нашим народом нічого не вийде. Переляканий, задурений, придурковатий, без освіти. Знаєте, Тобто виходу, нормального виходу у нас немає. От. Поміняється влада, ну і вся, розумієте, весь прошарок вищої влади і середньої, весь продажний. Весь продажний. Всі чиновники, вони б прийшли б, наприклад, путіністи, Путін прийшов би, вони б залишилися на своїх місцях і служили б, вірно служили б Путіну. От. Тому тут, як кажуть, зараз будуть тікати. Коли я казав, що тікають вже чиновники, депутати за кордон, зараз відкриється, як кажуть, шлюз. І через місяць, через два будуть тікати хором, розумієте? Хором будуть тікати. Тому що всі там підсмажені. Всі служили зрадою. От. Тому тут стільки, стільки горі принесли народу і знищують, і зараз продовжують знищити армію. Розумієте? От. І подивимося, що буде, скажімо, тепер Трамп, як він буде калашматить, скажімо, цю делегацію, <laughs> яку Зеленський відправляє, як кажуть, в Америку. От. З тим татарином, бандюком, кримським татарином. Тобто це буде просто, як кажуть, ну там, месиво. Там Віткофф, розумієте, <laughs> Кушнер буде там. А це ж сторонники Росії куплені за мільярди Путіним. І Трамп теж саме куплений. 3,5 мільярда заробив. <clears throat> Це крім того, що йому там подарували ще різні. Так що, безумовно, Європа не дасть впасти Україні. Безумовно, буде супротив Трампу. Якщо це тільки сволочі ці не почнуть продавати Україну. Розумієте, в чому річ? Ці всі області. Трамп буде наглеть і тиснути скаженно. Чи витримає цей, як кажуть, обосраний, обгажений оцей Зеленський, який вже тепер втратив, ну скажімо так, авторитет. Його і так авторитету не було. А зараз взагалі опущений до плінтуса. І він ще буде тут щось розмовляти, виходить в ефір, розказує, який він тут, як він переживає за Україну по телебаченню. Я тільки бачу Зеленського, оцю його обрюзгшу, наркоманічую, так сказати, алкоголічну рожу, розумієте, я перехожу на іншу програму. І він там знову. <laughs> В общем, короче, Ну, в общем, з нашим народом не скучать не будеш. <laughs> Тому що продажний, заляканий, придурковатий, неосвічений, розумієте? Готовий продатися. От. Ну, біда, короче. Ну, в общем, поживемо, побачимо. Ну, події будуть розвиватися. Ну, ти знаєш, <laughs> Плутон зайшов на Сатурн в нашій карті транзитній, на нашій карті України натальній. І зробив оцей, от, скажімо, ну, Плутон взагалі вважається в астрології, називають його бульдозер космосу. Ну, цей бульдозер космоса от трошки поколивав. От. І зараз він відійшов. Посипляться там, як кажуть, всі шістерки посипляться, але головні особи, безумовно, будуть ще стояти. Ну, по меншій мірі можна сказати, що Зеленський собі, скажімо, другий, скажімо, період виборів, тобто я думаю, що він не піде навіть на вибори президента, так як він там мріяв, от який, от я подумаю, я можу там. <laughs> Зараз народ закопає. Ну, втече цей Зеленський. Хоча він повинен за все відповісти. І Єрмак повинен за все відповісти, за наші ці тонни крові, які народ пролив. От. За нашу незалежність. І ці всі сволочі все продавали. Ну, нам залишилося тут ще 2 місяці простоять да протриматися. Далі там вже буде, ну, скажімо так, вже буде легше. От все там вирішиться. Я думаю, в січні, в лютому вже це все вирішиться. То вирішиться, це не значить, що все закінчиться війна. Це значить, що вирішать всі питання вже нарешті. Я все сказав.